Добрий день, друзі! Зима побілила поля й ліси, алеї й парки, гаї й сади. Йому ж дарувала біленький кожух, в який загорнувся він з п'яток до вух. Здогадались, кого запросимо сьогодні в гості? Так, зайчика. Для роботи вам знадобиться білий та рожевий папір, олівець, ножиці, нитки, клей олівець, маркери. Починаємо. Аркуш білого паперу складіть навпіл по довшій стороні та розріжте. Кожну частину складіть гармошкою та склейте між собою. Перев'яжіть заготовку ниткою посередині. Склейте з боків, формуючи коло. З білого паперу виріжте вуха, очі, щічки та лапи, як на фото. З рожевого – внутрішню частину вух. При цьому парні деталі вирізайте одночасно, склавши папір вдвоє. Склейте білу та рожеву частину вух. Всі деталі обведіть по контуру чорним маркером. Домалюйте очі, ніс, лапи, як на фото. Приклейте всі деталі на основу. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!